Усім привіт! Ми зараз з Андрієм їдемо там Златусі все купити до школи, там зошити, олівчики, все таке. Потім їдемо з Андрієм в центр, погуляємо. Андрієва мама зараз їде з дітьми в село. О, ти взяв парасолю? Так. А то у нас якийсь дощ трошки починається. А ми їдемо маршруткою. Якась погода незрозуміла. То падає дощ, то не падає дощ. Тож отак. То перше ми їдемо Златусі все до школи купити. Їдемо в сторону епіцентру. Там біля епіцентру класний такий магазинчик є. Там повністю все з канцтоварами. Все є. Все можна ку-, все, все, що потрібно, то й можна купити. Тож ми перше туди. <laughs> Такий капюшон смішний. У нас дуже сильний дощ, але ми вже приїхали до епіцентру. Перше йдемо в А Т Б. Я хочу дуже лати. Андрій хоче пити, просто воду купити. Якраз добре, що біля зупинки. І добре, що Андрій все-таки, все ж таки вернувся за парасолькою. А то бо ми змокли. Іди, іди, іди вперед. Тут все таке класне. Такі олівчики. Взагалі досить великий магазин. Тут є і портфелі, ну все, що потрібно до школи і не тільки. Там всякі є картини, фломастери, от. Ну, класно. Ми поки там ходили, все вибирали, вже навіть дощик закінчився. Ми зараз йдемо в епіцентр. Епіцентр нам там дещо потрібно подивитись. І потім будемо їхати в центр. Баночки в епіцентрі. Півлітрові по дев'ять п'ятдесят. Тут ще. О, а тут інтересна яка ціна. Але нічого не, немає ціни. Цікаво, цікаво. Кришечки. Щоб дізнатися ціну. Вау. Які оці гойдалки. Класні. Ну, такий. А, це зайчик, я думала, що мішка. <laughs> А з цієї сторони взагалі красота. Ану, яка ціна? шістдесят вісім тисяч. Але гарно виглядає. Класно, правда, Андрій? Які тут гарні свічки. Як я люблю, як оце все файно, так файно пахне. Корицею пахне. Тут ціни. Ммм, оцей смачно пахне. Вау. Це дуже. Ого. Тисячу гривень. Фу. І недобре пахне. <laughs> А цей триста сімдесят дев'ять. Ой, так. триста сімдесят дев'ять. Що ти, Андрійко? Вау, ти диви, як гарно. Як гарно виглядає. Ми вже приїхали в центр, вже все купили. І хотіли піднятися на ратушу, але дощ падає. Ми там зараз повністю змокнемо. Зараз йдемо, ми їсти хочемо. Десь зараз поїмо. Який наш Львів гарний, навіть таку дощову погоду. Дощ падає. <laughs> А ми з Андрійком гуляємо. Романтика, правда?
Ну.
<laughs> Красота.
Красота.
Як чесно, то дощ добрий падає. Куди йдемо? Туди на площу?
Так.
Не наша парасоля.
Ой, фу.
<laughs> Дощ падає, ми йдемо. Без парасолі. Відкривай. Він ще сильніше починається. О, понесе. Виставка російської військової техніки, знищеної Збройними силами України.
Це, скоріш за все, просто ні, це, це касета. Касета в певний момент просто розкривається і висипається. От, тут касета, касета в це бомба. Боком, боком. Дивіться, отут.
О, ще один там.
Це гаубиця самохідна, це не танк.
Що?
Наші молодці, що знищили всю цю російську техніку, але дивитись на то якось так, знаєте, не той. Тяжко на то все дивитися. Знаючи, що москалі отою своєю технікою вбивали наші міста, наших людей, це дуже тяжко. Ми йдемо далі гуляти. Ми ще досі, фу, якось так, там стояти якось так от тяжко просто, так дуже. Ой. Де ми? А, ми йдемо шукати, щоб десь поїсти, бо ми ще так і не поїли.
Дивіться, як він за нами скучав. То, Арчику? Диви, я тобі щось купила. Ай, ти не гризи мене. Та й то Арчі. Диви, диви, що я тобі купила. Арчі, ні, це не тобі. Вот тобі, диви. Такий м'ячик. <laughs> Зараз, зараз, чекай, чекай, чекай. Ану. Арчі. <laughs> Були такий прям дуже-дуже-дуже твердий м'ячик. Так, ми були в епіцентрі. Купили. Боже, як воно називається, Андрій, я забула. Ну, то для душової. Та. Ну, ну, ну ви зрозуміли. <laughs> Я щось забула, як воно називається. А, це мені потрібно ванну. Так, то залів те потрібно забрати. Так, зараз буду показувати, що ми купили Златусі до школи. Купили ось такий пенал. Так, то на, о, отак буде ліпше видно. Такий. Така лялечка, принцеса. Так, купили Златусі ось такий щоденник. Так, далі. Альбом. Тут у нас папір кольоровий, двосторонній і картон. Зошити. Тут і в лінійку, і в косу лінійку, і в клітинку. Бо ми були, як дзвонили потім ще раз до вчительки, все ж таки вона сказала, що на початку все ж таки перше будуть писали в косу, а потім будуть переходили в лінійку. Отакі такі. Холодне серце, Вінкс.
Такі простенькі взяла. Там така якась принцеса. Такий песик. Мікі Мауси, котик. Так. Обкладинки для зошитів. Фарби дванадцять кольорів. Такі. Пластилін. Тут теж дванадцять кольорів. А оце, от, це до пластиліну. Отаке. Так, далі показую. Взяли, вчителька казала, що вони почнуть помаленьку, трошки, трішки будуть і олівцями, і трішки потім будуть починати ручками писати. Казала, що оті дуже хороші, вони не течуть і файно пишуться. Вони називаються ручки кіло, кілометровки, чи як? Та, здається, кілометровки. Ось така ручка. Взяли дві фіолетові. Так, що у нас тут далі? Це в нас е, олівці прості, тут шість штук. Трошки промокло, бо ми в дощ попадали і не раз. Клей. Так, гумки, пензлики до фарб. Тут у нас ножниці, лінійка і така стругачка. Тут на тонші і на грубші олівчики. Пенал такий класний. Така спідничка балерина. Ні, це не тобі. Тобі м'ячик. <laughs> Так, і все. Ну, потім ще, можливо, вчителька щось скаже докупити там з нового. Бо я пам'ятаю, от то, що ми купляли для першого класу, то і зараз купила. А там, якщо там буде ще щось потрібне, то навіть сама вчителька казала, в групі напише. Портфель ми маємо ще з там того року. Тож, а так. Ой, ей, не гризи! Арчі! А, зараз ще купила, зараз покажу. Купили от ґрунт універсальний. І купила вазоночки. Мені там потрібно пересадити. Отакі біленькі взяли. І таких два побільше. Ой, сіренький.
І то мені потрібно ще один вазон, вазон докупити, але набагато більший. Тож буду пересаджувати. І зараз буду чайочок пити з таким печеньком. Я так його люблю. Оце. Ой, а що тут покладу? Усім доброго ранку. Ще раз всім привіт. У нас вже наступний день. Ми зараз з Андрієм будемо снідати. Тож то їсть усім смачного. Ми зараз будемо їхати за Златусею і Арсенком. Але перед тим заїхали на базар. Купили дітям такі подаруночки. Зараз вам отакий. Це так цікаво, знайди камені і збери браслет народів древньої цивілізації. Тож будемо шукати. Ще пензлик. Отаке цікаве. Оригінальний браслет, який не купити в магазині. А Арсенкові пістолет. Не хотів давно вже пістолет. І то пістолет і грає. Щось там кричить: "Fire, fire!" <laughs> Тож зараз діти приїдуть і будуть бавитися. Златуся буде розкопи робити, буде браслет збирати, а Арсенко буде бігати з пістолетом. Ой, у нас сонечко вже виходить. Тож будемо їхати. Дивіться, скільки ми малинки, малинки назбирала.
Малинка. Малинка, малинка, заходь, будь ласка.
Так.
Тут так само є багато мам. Вони так заховані.
Угу. Так, ми вже вдома. Я собі смажу вареники. І мені зараз потрібно ті яблука перемити і перчик. Тут у нас малина, то, що я вам показувала. Я її е, заморожу. Андрій ще начистив картопельки перед тим, як ми їхали в село. Не знаю, що ми будемо з нею робити, чи посмажимо, чи що, не знаю. Так. І в мене ще є шпарагівка. Зараз буду її готувати з цибулькою, з морквою, зі сметанкою. Так. Отака. Вона вже порізана, помита. Тільки перше поїм. Арсенко дуже радий пістолетику.
Отак. А Златуся рада отим розкопам. Дивіться. Арсенко, включи світло, будь ласка. Отакі камінчики. Тут є дирочки, і потім можна браслетик зробити. Їх...
Де дірочки?
А бач, от посередині. Їх тільки потрібно помити.
А тут нема.
А дай подивлюсь.
А є, є, є.
Є? То просто через ту пилюку не видно добре.
Є. Що?
А ну, ще є один? Арсенчику, включи світло, будь ласка. Зараз я сама включу.
Во.
Ні, так не видно. О.
Пхаю. Я бачила, що він там порух. О, давайся.
<laughs>
Є!
Клас! Ану покажи.
Є! Во.
Вау, який великий.
Диви, так закопаний.
Цікаво.
А то, здається, знаєш, все синій!
Отак коробочка виглядає. Ще раз покажу.
Б- мама!
М.
Все синій! Вот тут є коробки, я, здається, знаю, до, для чого, що їх там ховати.
Угу, ще синій.
Отако поставити.
Та, дивись.
Я тобі думаю, до офіціанта зроблю.
Та, тато, диви.
Ага, добре. Класно, правда?
Угу.
Я вже готова знайшла.
Але я кажу, що то треба, бо вона хотіла так, знаєш, виколупати. Я кажу, ні, ні, ти давай тим пензликом, так як тобі писало.
Тато, тато, там все є синій, так. Тато, все є
Ну, ага.
Ще є?
синій, так.
Так навіть цікавіше.
О, ще є. Я знайду.
А ти Арсенкові давала, нехай він витягне один.
Давай попробуй. Синій.
Але помаленьку пензликом.
Який хочеш. Добре, я дуже синій мій. О, він моє, моє логику.
Що що?
Він придумав, він просто закопаний, що треба сильно попхати так внизу, і він вилетить.
Угу. Там, Златуся, тобі ми дітей покупали. Де ми тобі той
Зараз потекую. Зараз я отой.
чолочку. Кажу, чолочку волосся посушу. Ладно, добре, ви тут, а я йду. Що тут?
Нічого.
Так. О, мені би ще оце пересадити, але не хочу нічого сьогодні робити, бо тому що сьогодні свято велике. Я це, напевно, завтра зроблю. Отак. Так, далі. Тут м'ясо. А, шпарагівку я хотіла. Ой. Ти далі щось шукаєш?
М? Він так чогось був наївся, що його потім живіт болів. Та? Арчі, ти щось таке наївся? Та? Було йому погано. Мусила йому давати е, локсил.
Ой, тут вот та дирочка. І видно вже.
А. Угу, класно, потім помиєш. І ти забула в тому ниточку в машині?
Так, вона вилазить.
Тато потім тобі. <laughs> А Арчі боїться отого пістолету. Правда. Я вже почала відварювати шпарагівку. Десь потрібно її варити півгодини, сорок хвилин. Ну, я подивлюсь, вона має бути дуже-дуже м'яка. А зараз за той час почищу і наріжу цибулю. Буду обжарювати цибулю і моркву. Не тридцять хвилин вариться, довше, вже годину точно. І ще не знати, скільки буде варитись. Я вже навіть картоплю поставила. Перше думали, що ми її посмажимо, але щось передумали. Будемо варити, буду робити пюре. У мене навіть вже зажарка готова. <laughs> Собі зробила чай і будемо з таким печеньком їсти. Арсенко спить, Златуся вдягається, йде на вулицю. У нас вже м, дощ не падає. І зараз, от думаю, напевно, салатик зроблю. З огірків, з помідорів. Все, приготувала. Я потім була, змішала з цибулею і з морквою, додала сметану, навіть трішки томатної пасти додала, кріп, там сіль, перець і чесник. Я вже навіть попробувала, дуже смачно вийшло. І пюре. Тож ми будемо їсти. Всім, хто їсть, смачного. Ми дивимося по-новому Гаррі Поттер. І нас тільки що така злива була. І сильний дощ. Ой, щось камера не той. У мене вже діти пішли спати, і ми теж підемо вже. Тож всім дякую за перегляд. І усім па-па.